Герої не вмирають, вони назавжди в нашій пам'яті, вони живуть в наших серцях. Кас'яненко Віктор Михайлович, позивний «Міхалич», сержант, командир бойової машини 117-ї окремої важкої механізованої бригади. Народився Віктор Кас'яненко 4 березня 1972 року в селі Микитяни Миронівського району Київської області. Зростав Віктор Кас'яненко в рідному селі Микитяни у великій і дружній родині. Батько Михайло Феодосійович, мама Катерина Олександрівна, сестри Оля, Люба, Надя та молодший брат Петро. Кас'яненків пов'язували дуже теплі стосунки. У 1979 році Віктор пішов до Яхнівської неповної середньої школи. Захоплювався історією, мріяв стати вчителем. Однак після закінчення школи обрав інший шлях – вступив до Рокитнянського СПТУ номер 1 на спеціальність електрика. У 1990 році за призовом пішов на службу до армії, був моряком на підводному човні. Через 3 роки демобілізувався, повернувся додому і влаштувався електриком у місцевому колгоспі. Залишалось кілька днів до завершення 1992 року. В школі готували святкову виставу, на яку товариш запросив і Віктора. Там він познайомився зі своєю майбутньою дружиною Вікторією. Її прихильність довелося завойовувати довго. У 1996 році Віктор Кас'яненко поїхав працювати на Запорізьку АЕС, а вже у 98-му перебрався до Києва. 27 квітня 2006 року Віктор та Вікторія одружилися, разом ростили двох синів. Віктор турбувався про хлопчиків, залюбки проводив із ними час, вчив плавати, їздити на велосипеді, майструвати. Він надзвичайно цінував кожну годину з дружиною та дітьми. А ще був справжнім патріотом і вважав, що любов до України не лише слова, а й справи. Після окупації Криму та агресії на Донбасі Віктор Кас'яненко відчув, має стати на захист батьківщини. 27 квітня 2015 року він добровільно долучився до Збройних сил України. Молодший син Андрій, згадуючи ті часи у творі про батька, писав: «Коли тато приїздив на ротацію, ми знову поверталися до звичного життя, бавились, влітку купались на річці, а взимку катались на ковзанах і санчатах. А ще ми дивились мультики. Тато дуже любив дивитись мультики. Маму вражало таке захоплення, а він враз ставав схожим на нас із братом. Сміявся, дивувався вчинкам героїв, переживав за них. В його очах в ці хвилини з'являлись якісь веселі іскорки, вони ніби оживали». Підрозділ, в якому служив Віктор Кас'яненко, тримав оборону на Донеччині. Там він набув не лише бойовий досвід, а й зустрів вірних побратимів. Під час служби нагороджений медаллю за вірність українському народу другого ступеня та орденом за вірність народу України.
14 липня 2016 року Віктора Касьяненка демобілізували, і він продовжив працювати електромонтером на комунальному підприємстві «Керуюча дирекція Шевченківського району». Тисячі киян дякували йому та його колегам за швидку реакцію на аварійні ситуації. Приїхав Віктор, значить, скоро знову будемо зі світлом. 24 лютого 2022 року на Україну широким фронтом посунули російські загарбники. Віктор Кас'яненко розумів масштаб небезпеки, адже вже бачив на Донбасі, що таке «руський мір». Він був серед тисяч тих, хто вирішив чинити спротив. З березня 2022 року він став до лав Збройних сил України. А оскільки мав бойовий досвід, то почав навчати інших. Віктор Кас'яненко виконував обов'язки інструктора з артилерійської справи. Однак його не полишала думка, що на полі бою він може принести більше користі, тому просив про переведення. 17 серпня 2023 року сержант Кас'яненко став командиром гармати, бив ворога на Бахмутському напрямку, а в листопаді того ж року продовжив службу на посаді командира бойової машини у 117-й бригаді вже на Запорізькому напрямку. Якщо ви подумали, що він військовий, то ви помиляєтесь, писав у шкільному творі про батька син Віктора Кас'яненка Андрій. У нього цілком мирна професія – електрик. Він працював в аварійній службі і допомагав людям завжди залишатися зі світлом. Також мій тато не спортивної статури, та ще він маленького зросту. Проте він вирішив захищати свою країну, захищати нас. 15 грудня 2023 року, виконуючи бойове завдання, сержант Кас'яненко загинув в районі населеного пункту Новопрокопівка Запорізької області. Довгий час він вважався безвісти зниклим. Рідні, побратими, колеги по роботі, всі, хто знав Віктора, вірили в те, що він повернеться живим. Через рік Віктор Михайлович Кас'яненко повернувся додому на щиті. Найкращі йдуть першими. Вічна слава і шана героєві.